Я, прокажіть ваше ім'я. Грішниця невірна, насмілююсь нині повторити і підтвердити обітниці, дані мною під час святого хрещення. Усе це вкладаю в Твої пречисті руки, Пресвята Богородице. Відрікаюсь назавжди сатани і усіх принад його, і усіх діянь його. Віддаю себе повністю Господу моєму Ісусові Христові, втіленій премудрості Божій. Та візьму хрест мій і піду за ним, несучи цей хрест по всі дні мого життя, і буду вірна йому, ніж до сьогоднішнього дня. Перед усіма небесними силами, без плоті обираю Тебе, Пресвята Богородице, моєю матір'ю і господинею. Я, раба, передаю Тобі та присвячую душу, тіло й усі належні мені блага внутрішні й зовнішні, ціну моїх добрих справ, вчинених мною раніше, і тих, котрі зможу вчинити в майбутньому. Віддаю Тобі повне необмежене право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, без будь-яких обмежень, за Твоєю волею, для найвищої слави Божої у часі та вічності. Амінь.